Позачергова 49-та сесія. Усі рішення ухвалили одноголосно та оперативно. Серед ключових питань традиційна підтримка сил оборони, яка залишається пріоритетом для міста.
Ми передали частину майна нашим підрозділам Сил оборони на понад 11 мільйонів 100 тисяч гривень. Тут, зокрема, 500 FPV дронів 10-дюймових і 7-дюймових, ну а також 50 квадрокоптерів DJI Mavic 3T. Це рішення традиційне, ми ухвалюємо їх постійно, передаємо. І сьогодні в нас будуть передачі, і в понеділок у нас, дасть Бог, будуть знов передачі. Ми постійно підтримуємо наші сили оборони і на одну з найближчих сесій плануємо вже коригувати бюджет, де ще додавати фінансовий ресурс субвенціями військовим частинам, ну і далі на придбання виділяти БПЛА, FPV, засоби РЕБу і РЕР.
Окрім цього, погодили отримання гранту від НЕФКО. Його використають на покращення екологічної ситуації міста та встановлення додаткових джерел електроживлення.
Це безповоротні, безумовні кошти. Розмір гранту, який ми погодили, 2 мільйони 120 тисяч євро, доволі таки пристойна сума, яку ми змогли залучити як позабюджетну. Грант буде спрямований на реконструкцію, часткову реконструкцію наших очисних споруд, а також встановлення сонячних електростанцій біля цих очисних споруд. Встановлення сонячних електростанцій дасть нам змогу заощаджувати кошти на споживання електроенергії, де орієнтовно до 8 мільйонів гривень на рік. Ну а також часткова реконструкція дасть нам змогу покращити, скажімо так, взагалі екологічну ситуацію, пов'язану з роботою очисними. Буде встановлена частина і замінена частина додаткового обладнання.
Тож попередньо за 2 роки на станції планують зробити чимало оновлень.
Проектом передбачається встановлення автоматизованих механічних решіток та аеронованих піскоулавлювачів станції попередньої очистки та будівництво СЕСки потужністю 841 кВт на території очисних споруд.
Нова СЕС дозволить заощаджувати 15% річного споживання електрики, а це близько 8 мільйонів гривень. Втім, на цьому міські владці не зупиняються, адже це лише частина цілого проєкту про модернізацію очисних споруд, а її планують повністю реконструювати.
Зараз завершуємо коригування чергової проєкту кошторисної документації за новими технологіями. Орієнтовна вартість повної реконструкції очисних споруд близько 30 мільйонів євро. І реконструкція очисних ми подаємо зараз її на різноманітні програми фінансування позабюджетного, бо міський бюджет таких коштів, а це більше ніж 1 мільярд 200, витягнути не може. Особливо зараз в умовах війни ми точно цього робити не будемо.
А попереду ще багато роботи на шляху до покращення умов життя та надання комунальних послуг у громаді. Присяга Софія, Ростислав Маслов, новини 33 канал.